На манежі ДЮСШ «Прометей» під егідою міського голови Станіслава Сафронова вперше за останні двадцять років пройшла зимова першість міста з легкої атлетики серед учнів загальноосвітніх шкіл. Організаторами змагань стали комунальне підприємство «Спортивний комбінат «Прометей», Асоціація Федерації спорту міста, Федерація легкої атлетики та міське управління освіти.
Змагання з легкої атлетики були присвячені вісімдесятиріччю утворення Дніпропетровської області, а також року спорту і здорового способу життя. Щорічно в місті влаштовуються старти надій, проте захід такого плану проводиться вперше. Організатори планують проводити подібні змагання двічі на рік – взимку в легкоатлетичному манежі і восени в День фізкультури і спорту на стадіоні «Перемога». Своїх учасників представили тридцять учбових закладів, складені зі збірних шостих-сьомих класів, по три хлопчики і три дівчинки. Діти змагалися в двох дисциплінах – бігу на тридцять метрів і стрибках в довжину з розгону. Після тригодинних захоплюючих стартів судді на чолі з головою міської федерації легкої атлетики Віктором Андросовичем підвели підсумки і оголосили призерів. Усі вони отримали нагороди у вигляді статуеток легкоатлетів, а також дипломи. Найбільше нагород – три – отримали представники середньої школи номер десять, а саме Максим Поляков за другі місця в стрибках і бігу та Микита Вершинін за перше місце в стрибках в довжину.